4-11 поступилися хлопці з малого ринку. І в попередньому турі матч проти Арпі. Матч, який завершився з рахунком 0-3, але все одно і зараз який момент для ФК МР. А все одно є таке відчуття, що від туру у складі ФК МР Єгор Кравцов під 77-м номером. Рибін на Волкова, передача на дальній пас, забиває Дмитро Ілієнко. 1-0 на користь Фелічіти. На початку третьої хвилини Фелічіта забиває. В стійку м'яч влучає після удару від Опришко. Кутовий буде. Від рук Волков. М'яч знову гравців Фелічити. Тищук на Волкова. Волков в стійку. Пробиває В'ячеслав Волков. Здавалося, вже на найкраще розіграно цей кутовий. Євгеній Черніков контратаку для Фелічити організовує. Лисенко. Гунько б'є. П'ять польових, але помиляється Рибін. І що, м'яч в стійку влучає. Далі Рибін його вибиває.